Від тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внутрішньо переміщені особи мають право на безкоштовну медичну допомогу. У Прилуках статус В П О має близько трьох тисяч мешканців. Нова програма державних гарантій медичного обслуговування населення охоплює двісті двадцять шість лікарень. Повну вартість лікування оплачує Національна служба здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи статусу пацієнта. Допомога включає діагностику, цілодобове лікарське спостереження, тромболітичну терапію, хірургічне втручання, реабілітацію, своєчасне проведення знеболення та необхідні ліки. Якщо потрібно більше про перелік послуг, перейдіть на сайт Національної служби здоров'я України в розділ «Громадянам. Безоплатні послуги в програмі медичних гарантій двадцять двадцять чотири». Якщо вимушеного переселенця вимагають оплату чи електронне направлення, можна звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я нуль вісімсот шістсот два нуль дев'ятнадцять або до Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім, або ж заповнити електронну форму на офіційному сайті. У меню розділ «Громадянам», далі зворотній зв'язок. Тут ви можете залишити свої зауваження, заяви та скарги, адже такі дії є неправомірними. Детально про безоплатні медичні послуги, які можна отримати за програмою медичних гарантій в електронному посібнику «Гід по програмі медичних гарантій для пацієнта двадцять двадцять чотири».